Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогоднішнє відео я знімала в цей день 3 роки тому. Записала стародавню пісню, якій 100, а можливо й більше років, від баби Ніни, довгожительки нашої вулиці і нашого села. Трохи більше як через 3 місяці з дня запису її не стало, пішла в засвіти. А пісня у її виконанні залишилася. Сподіваюся, буде як пам'ять для прийдешніх поколінь, щоб знали і пам'ятали. Ось послухайте. Остання пісня в її житті.
На другий же день невістку судила. Посилає ж мати сина в похід у роботу, нелюбу невістку стадо коней пасти. Пасе ж вона стадо, на шлях поглядає. Я ще ж молодая, життя моє гірке, я ще ж молодая. Поїхав же милий, да не забарився. На п'ятий годок назад воротився. Фух.
Посадила.
<clears throat> Назад воротився. Тепер, ой,
Посадила сина.
Да не спішіть.
Да підожди. Чи ти, мати, рада, що нас їде двоє, що нас їде двоє на подвір'я твоє? Тобі, синочку, рада, бо моя дитина. Невісті ж не рада, бо чужа чужина. Посадила мати сина за дубовий стіл, нелюбу невістку у порога постіль. Наливає ж мати сину солодкого меду, нелюбій невісті з-під гадюки яду. Вони взяли з теє, взяли, помішали, да й обоє разом взяли й повмирали. Посадила ж мати сину червону калину, нелюбій невісті гнучу ту полину. Стала калина розвиватися, гілька за гільку стала зачеплятися, гілька за гільку стала зачеплятися, мати за дітьми стала побиватися. Я ж думала, діти, що ви не любились, а ви на той світ пішли, да й не порізлились. От бач.
А як вона, ця пісня, називається?
А хтось.
Да хто це? Це вона хто на колише, це дід Омелько так. І диви, і не забуду, і не з голови не виходить.
А заспівати ви її могли б?
О, запросто. Оженила мати сина. Хотіла казати, що поможе жити. Оженила мати сина на третій же день невістку судила. Посилає мати сина у похід у роботу, нелюбу невістку стадо коней пасти.
Пасе ж вона стадо, на шлях поглядає. Життя ж моє гірке, я ще ж молодая. Поїхав же милий, да й не забарився. На п'ятий годок назад воротився. Чи ти, мати, рада, що нас їде двоє, що нас їде двоє на подвір'я твоє? Тобі, синочку, ж рада, бо моя дитина, невісти ж не рада, бо чужа чужина. Посадила мати сина за дубовий стіл, нелюбу невістку у порога постій. Наливає мати сину солодкого з меду, нелюбій невісті з-під гадюки яду. Вони взяли ж теє, взяли ж розмішали, да й обоє разом взяли помірали. Посадила мати сину червону ж калину, нелюбій невісті гнучу тополину. Стала калина, стала ж розвиваться, гіліка за гіліку стала зачепляться, гіліка за гільку стала зачепляться, мати за дітьми стала побиваться. Я ж думала, діти, що ви не любились, ви на той світ пошли, да й не порізнились. Все.
Так як не більше.
<laughs> Я не знаю, я куди диви, із голови не виходить.
Ну, це ж у вас і пам'ять.